Дивіться, а що зараз от заважає, скажімо, бо то, що то перспективна галузь, ви кажете, а от в Україні є якісь оці з регуляторних, скажімо, особливостей наших українських, які не дають можливості нормально і інтенсивно розвивати цю біоетанольну галузь?
Як не дивно, під час війни зараз зробили серйозне погіршення. Нам не ввели одне погіршення, яке ввели спиртовикам. Максимальні потужності. Ну, це таке українське ноу-хау. З березня місяця ніде в світі такого немає. Це вводили для всіх спиртових заводів, щоб ніби як побороти лівий спирт. Ти маєш платити акциз з невиробленої продукції. Уявляєте?
А, сенсі, це так як з зеленим тарифом, говориш, в тебе стоїть, просто в тебе є потужності, і ти за них тільки в зворотню сторону, ти за них державі повинен заплатити. Виробив ти, не виробив, а заплатити ти повинен за всю встановлену потужність.
За всю встановлену, так?
Тобто на перше число всі спиртзаводи, і біоетанольні теж, мають подати свої максимальні потужності. Вдумайтесь, максимальна потужність.
Угу.
Це якщо у вас на спідометрі, ви маєте вказати показник, що ваша максимальна потужність, скорость 320 кілометрів, чи там 220, або скільки у вас там на тахометрі потужність оборотів, 6 тисяч оборотів. От ти маєш показати, що в тебе 6 тисяч оборотів твоя максимальна потужність. І далі ти маєш працювати в об'ємах цієї максимальної потужності. Якщо, не дай Боже, в тебе електрика відключилась, там простой, виробився якийсь технічний апарат, от все, що ти не довиробив, ти маєш заплатити державі 133 гривні з літра невиробленого спирту відповідно до максимальних потужностей. В розумінні масштабів один день простою заводу, коли в нього це не списано, знаєте скільки? Від 5 до 10 мільйонів гривень.